Усім привіт! Ви на каналі Hotabych WOT. Мене звати Юра. Це перший україномовний канал, який записує найкращі бої з wotReplays. Усіх радий бачити. Так, і сьогодні ми подивимося на максимальний урон на Centurion Action X. Як ви знаєте, недавно, ну досить недавно відносно його апали, піднімали йому характеристики, не знаю, переапали його чи не переапали. Пишіть вашу думку в коментарях, але судя по цьому бою, що він сьогодні, скільки він настріляє, що він буде робити, як йому буде вести, я думаю, що його пора різати. Стільки танок не повинен видавати. Так, і він приїжджає на позицію важких танків і зразу зайняв такий підгорбик. І благо в цього танка дуже шикарні УВН, пушка опускається шикарно. І кумулятивами насовує всім по перезарядці. О, заїжджає СТРВ, загружає, перекидає на фугасний снаряд, пробиває його на 553. Зараз знову перекину на підкаліберний для Е75. І СТРВ на нас чекає. Розвернулася на нас, але він зараз нам не цікавий, бо тому що у нас ще є ІС-3, ІСа 3 добили. Зараз присунемо ще СТРВшці, присунули. І дивимося, влітає Фош 155. Це шикарніший монстр на 3 снаряди по 750. Слава Богу, що він нами не зацікавився. Наша команда напала на нього як коршуни і з'їли його. З'їли його з потрохами. Ми летимо далі на об'єкт 274А. У нього читерна броня у цього об'єкта. Цей танок у мене є. Не знаю, чомусь як я на ньому граю, мене пробивають усі. Тільки я попадаюся проти нього, я його пробити не можу. Ну, не знаю, у всіх так чи ні. Пишіть, як у вас. Мені буде дуже цікаво почитати. Так, а зараз наш Центуріон подивився, що противоположний фланг прорвали супротивники і вже на нашій базі. Роблять собі, їздять як у себе вдома, вже взагалі страх втратили.
Так, і зустрічаємо по дорозі Лео ПТА 9 рівня. І будемо йому пресовувати. Не знаю. Рисковано це було виїжджати, бо тому що з правої сторони простріли з нашої бази є. Могли з нашої бази супротивників і стріляти по нашому Центуріону. Він чомусь розвертається. Так, засвічується ЛТшка і хуясь йому за щічку на 408. І зрозумівши, що він вже буде втікати звідти, їдемо далі. Впереді світився об'єкт 263, пресовуємо йому. І по перезарядці ми встигаємо дати ще один раз. А тим часом ми лишаємося уже шотні. Шотний лишається наш Центуріон, акуратно стріляє, пробиває об'єкта. Об'єкт уже стоїть і чатує на нього. Ззаді ще стріляють з команди противника. Ми здаємо назад. Краще не треба ризикувати. Один вистріл і ми в наступному бою. Так, що у нас тут є? На нашій базі останній раз світилися танки противника. Ми шукаємо, по кому присунути, кому дати нашу таблеточку, прописати. Так, чекаємо, може тут вдасться вистрілити. І пробиваємо Ірон Арні. Дуже шикарно. Бачите, знає наш Центуріон всі простріли. Виштовхує труп ЛТшки союзної, щоб якщо об'єкт буде цілити, він нас не пробив. Так, і під'їжджає Ірон Арні ближче. Ми пробиваємо по ньому. Ну, бачили, як він виїжджав. Він виїжджав, він свій ніс підставляв під Ірон Арні, він міг нас пробити і забрати. Благо він цього не зробив, ми забираємо Ірон Арні. Переключаємося між снарядами на підкалібери, з підкаліберів на кумулятиви. Перекидаємо, інтуїція, благо цьому дозволяє зробити дуже швидко. Бачимо, поїде дев'яточка барабанна. Так, зустрічаємо нашого бітчика 263, якого ми не добили, і хуясь добиваємо його в міліметрі. Попали в білці в око.
Прям дуже повезло. Знаходимо нашу дев'яточку. Починаємо по ній пресовувати. 320 разового урона, бачите, не пробило. Значить, він стоковий. Не знаю, як на мене, наш Центуріон задалеко виїжджає. Міг зараз відправитися в ангар, але знову йому повезло. Я вам скажу, що багато надивився вже реплеїв. Без везіння не буває таких настрільних боїв. І цієї думки притримується більшість ютуберів, більшість шикарних ігроків. Ну, але менше з тим. Тим часом ми настріляли вже 10 745 урона. У нас можуть зайти в актив ще 3 танка. Арта, Прожетто 46 преміум танок і легкий преміумний танок ЛТ-432. Знаходимо Прожетто. Зразу по ньому не стріляємо, щоб встигнути дати назад. Так, пресовуємо ще раз, вже 11 500 урона. І забираємо. Уже 11 700 урона. В бою з вісьмерками. Я ще розумію, якщо всі десятки і багато хітпоінтів. А тут на команду хітпоінтів небагато, бо тому що нас кинули проти вісьмерок, проти восьмого рівня. Так, їдемо пресовувати ще по ЛТшечці. ЛТшка досить розумна. Втекла від нас. Ми його знаходимо, пресовуємо ще на 354. Середній урон не проходить, а він на цьому танку складає 390 за вистріл. Так, і ми лишилися на два вистріла ЛТшці. Вона в лоб нас пробиває і нас, на жаль, добиває. Так, і от такий получився бій. По медалях не все так шикарно. Мастер, це у нас підтримка і основний калібр. Більш детальні результати показують рекордну кількість 12 780 урону, 4 фраги і 1614 чистого опиту. І наш Центуріончик з преміум аккаунтом вийшов в чисті майже на 63 тисячі срібла. Дякую всім, хто дивився. Підписуйтеся на канал, ставте лайки, кому сподобалося. Буду всіх радий бачити і до зустрічі.